Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Хочу ще раз привітати вас з Новим роком. Побажання незмінні, добра, миру, злагоди і швидшої нам всім перемоги. Минулого тижня ми пообіцяли, що зробимо вам гарні підбірки з популярними автомобілями. Проаналізували всі ваші коментарі, зробили 4 відео. Це кросовери до 15 тисяч, семимісні автомобілі, також автомобілі на автоматичній коробці передач до 10 тисяч доларів і універсали. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Ось тут, якщо не можете дозвонитись, пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford Galaxy 10-го року, 8800 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 289 тисяч пробіг. Так, щоб вам було видно номер телефону. Є, так, є підігрів лобового. Ага, зараз електроскладання дзеркал.
Та яке стояла там була коричнева така стояла якась синіше, що.
Так виглядає. Так, це не пошкодження, це пір'їнка. Зараз заберу. Отак на камеру виглядає. Так, мультикермо. Так, коробка автоматична, підігріви сидінь, дисплей, навігація, клімат, контроль. Так, авто семимісне. Там ще два місця додаткові. Парктроніки є. Peugeot 4007, 9 рік, 9800 ціна, 2,2 дизельний двигун, 115 кВт, повний привід, 245 тисяч пробіг. Номер телефону тут.
Аби навіть за 3 роки на тиждень.
Так, авто семимісне. Салон комбінований. Таке доглянуте авто. Мультикермо. Клімат-контроль. Renault Scenic 10-го року, 7700 ціна. Так, семимісне авто, свіжопригнане, 1,5 дизельний двигун, шестиступенева механіка. Так, 110 кінських сил. Тут номер телефону.
Так, передні електросклопідйомники. Шестиступенева механіка. Так, тут ще ряд сидінь. Розкладений якраз. Opel Zafira, 12 рік, 8 тисяч ціна, 1,7 дизель, 120 кінських сил, авто в рідній фарбі, 215 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так виглядає в салоні. Кондиціонер. Dacia Lodgy, семимісна, 12-го року. Так, 8 тисяч ціна, 1,5 дизель, 90 кінських сил, свіжо пригнана, 87 тисяч пробіг. Так, потрошки вони вже частіше трапляються на авторинках. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Так, і тут ряд сидінь. Є фаркоп. BMW X5, 8 рік, 17 200 ціна.
Твої номера
Так, трьохлітровий дизельний двигун, 280 кінських сил. Авто семимісне, є панорамний дах, проекція, електросидіння та кермо. Так, 356 тисяч пробіг. Номер телефону тут є. Так, показую по колу, щоб не заважати власникам. Так, воно виглядає. А, можна показати? Так, дякую. Так, шкіряний салон, електрорегулювання. Так, вже трошки покажемо детальніше.
Семимісне буде.
Та семимісна я прочитала. Там трьохлітровий дизель.
Бітурбо.
Бітурбо. Так, багажник з електроприводом і показую задній ряд сидінь. Вони рідко трапляються. Деталі вже до власника. Volkswagen Touran 4-го року, 5850 ціна. Так, 1,9 дизельний двигун, 101 кінська сила. Обслужене авто, так, механіка шестиступенева, семимісне авто, 328 тисяч пробіг. Так, авто зачинене. Бачу.
Сигналізація. Так, шестиступенева, так, є механіка, видно вам. Так виглядає. Так, тут ще ряд сидінь. Є фаркоп. Renault Grand Scenic, семимісний, 12-го року, 7450 ціна, 1,5 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, номер телефону в кінці 10. Так, хороша комплектація має бути. Бачу панорамний дах. Зараз покажу. Так, задній ряд сидінь, ще два додаткові багажники. Дах панорамний, мультикермо. Коробка автоматично так виглядає. Клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Mitsubishi Outlander XL, семимісний, 13-го року, 11 950 ціна, 2,4, так, бензин, напевно, автоматична коробка передач, 176 тисяч пробіг. Тут є контакти. Можете відкрити? О, дякую. Так вона виглядає. Салон комбінований, так є тут пошкодження шкіри. Мультикермо. Так виглядає автоматична коробка. Так, повний привід. Клімат-контроль. Volkswagen Caddy 9-го року, 9500 ціна. Так, Максі-база, пасажир 7 місць, свіжопригнаний, двохлітровий дизель, шестиступенева механіка, 140 кінських сил, оригінальний пасажир. Так, 103 кВт. Повне ТО пройшов автомобіль, 266 тисяч пробіг. Так, показую. Мультикермо. Так, клімат. Так, і з тої сторони там відчинена дверка. Так, фаркоп є.
Nissan Qashqai плюс 2, семимісний. Так вам не буде видно. І мені так собі. Так, 11-й рік, 2-літровий дизельний двигун, 188 тисяч пробігу, щойно пригнана з Німеччини, повністю розмитнена, сертифікована на максимальній комплектації. Коробка автоматична, повний привід, комплектація Bose, Webasto, панорамний дах, шкіряний салон, круїз, двохзонний клімат, камера заднього виду, семимісна і багато іншого. Так, а от контакти вам має бути видно до Сергія. Підкажіть, будь ласка, ціну. 13 300. Так, я покажу в салоні. По комплектації я вже все перечитала. Ну, показую, як він буде виглядати в салоні. Підігріви сидінь. Так, і покажу панорамний дах. Peugeot 5008 12-го року, 7500 ціна, 1,6 бензин, 211 пробіг. Шкіряний салон. Є підігріви сидінь. Так, доглянути таке авто. Є панорамний дах. Так, авто семимісне. Зараз ще ззаду покажу. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і ще два сидіння тут. Ой. Є. Фаркоп, парктроніки.
Жодного підкрасу в оригіналі.
Так, друзі, Renault Scenic семимісний, без підкрасів. 13-го року, 9400 ціна, комплектація Bose, 1,5 дизель, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, так не фарбована. Номер телефону є, 214 тисяч пробіг, є сервісна історія. Так, показуємо, як виглядає. Салон комбінований, панорамний дах.
Так, має бути вам видно. Так виглядає автоматична коробка. Клімат-контроль. Так, тут бачу відкриті сидіння, тому показую вам. Є можливість. Ось так. Так, і парктроніки. Volkswagen Touran 11-го року, 8900 ціна, 1,4 бензин на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил, авто семимісне. Семимісне, 195 тисяч пробіг. Так, показую, як виглядає. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей, навігація. І парктроніки. Opel Zafira, 10 рік, 6900 ціна, 1,7 дизельний двигун, 125 кінських сил. Так, 256 тисяч пробіг. Контакти має бути вам видно. Так, це у нас кінець 10-го року. Так, чи тут буде вам видно? Є. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Volkswagen Touran, семимісний, сьомий рік, 6150 ціна, 1,4 бензин турбований, 150 кінських сил, 195 тисяч пробіг. Так, ті царапинка, 4 електросклопідйомники, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, і фаркоп. Так, друзі, знімаємо по черзі популярні мінівени. Почнемо з Volkswagen Touran. 12-го року, 9700 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 77 там кіловат, так? Кіловат двигун, семимісне авто, 230 тисяч пробіг.
Так виглядає кермо. Автомат ДСГ, клімат-контроль. Так, задній ряд сидінь. І ще додаткові два місця в багажнику. Так, є фаркоп. Так він виглядає. Так, і Зафіра. Опель.
Я тобі продиктую номер телефону.
Опель Зафіра, ага, зараз. Каже власник, що там немає номера. Зараз задиктують. Тут 9-й рік, 5950 ціна, 1,6 бензиновий двигун, 115 кінських сил, 206 тисяч пробіг, звичайно, семимісний.
Семимісний
Номер телефону 0 050 373 64 66.
050 373 64 66.
Передні електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер. Є фаркоп. Citroen C4 Picasso. 11 рік, 6700 ціна, 1,6 бензин, 156 кінських сил, автоматична коробка передач, авто семимісне, 193 тисячі пробіг. Відчинене авто. Показую детальніше. Так, хвилинку. Є. Так він виглядає. Клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Renault Scenic, 14 рік, 9350 ціна, 1,5 дизельний двигун. Так, авто семимісне, свіжопригнане. Двигун 110 кінських сил, 211 тисяч пробіг. Так, є ще різні авто, номер телефону вказаний. Так, власника не бачу, авто заведене. Показую, як виглядає. Кондиціонер, шестиступенева механіка.
Так, тут, бачите, відкриті ще два місця. Є фаркоп. Opel Zafira. 9 рік, 6350 ціна, 1,7 дизельний двигун, авто свіжопригнане, 192 тисячі пробіг. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, є кондиціонер. Ой, перепрошую. Так виглядає по колу. Рено Сценік. 9 рік, 6900 ціна, 1,5 дизельний двигун. Зараз уточнимо власника контакти. Так, кажіть номер 0 067 12 60 959.
067 12 60 959. Йосип.
Добре.
Йосип.
Йосип, дуже дякую. Так, шестиступенева механіка.
Фіксирую.
Це в нас семимісний, так?
Так.
Семимісне авто. Дякую. Є ще фаркоп.